Вітаю, дорогі учні! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як ми будемо вимірювати розміри тіл, як ми будемо класифікувати тіла на тіла природні.
Ось так Софія Андріївна розпочинає урок біології. Вчителька вмикає ноутбук, підключається до відеоконференції, вітається з дітьми і переходить до теми уроку. Зазвичай готує декілька варіантів уроку на випадок тривоги, використовуючи різноманітні відеопрезентації. Частіше проводить заняття з дому, але за необхідності працює зі школи. Розповідає, хоч дітей за партами не вистачає, але на якість освіти дистанційне навчання особливо не впливає.
Звичайно, я, як і кожен освітян сьогодні, я дуже хочу побачити дітей. Я хочу, щоб вони повернулися за парти. Звичайно, що очне навчання, коли ми бачимо дітей, коли ми можемо по їх емоціям відслідковувати їхній психоемоційний стан, це, звичайно, дуже добре. Проте, на превеликий жаль, в умовах сьогодення ми використовуємо такі форми, і сказати, що ці форми дають гірший результат, я цього сказати не можу.
Вже перший тиждень навчання показав, ситуація цьогоріч виявилась більш складною через часті й тривалі повітряні тривоги, адже, дотримуючись нормативних вимог, змушені припиняти заняття під час повітряної тривоги. Тому вчителі готують два варіанти уроку – синхронний, який проводять онлайн, і асинхронний. У разі оголошення тривоги, тоді вчитель дає учням попередньо підібраний матеріал.
Матеріал розміщується на платформі Google Classroom і може мати різний вигляд. Да? Це може бути безпосередньо урок, записаний самим учителем, відеоурок. Це може бути відеопояснення або презентація з коментарями вчителя, яка фактично складає опорний конспект уроку. Це може бути якісь уже готові онлайн-уроки, які викладені в доступі, ну, наприклад, на всеукраїнській школі онлайн. І тоді вчитель складає такий алгоритм дій для учнів, як, що вони повинні зробити і як, переглядаючи цей матеріал.
Вчителі проводять уроки та спілкуються з учнями за допомогою різноманітних сервісів, онлайн-зустрічей та конференцій. Також тримають зв'язок через електронні журнали, щоденники та через групи у меседжерах.
Дистанційне навчання – це виклик. Виклик для батьків, для дітей, для всіх вчителів. А так, можна сказати, що трішечки батькам в цій реалії трішки тяжко працювати, тому що, ну, діткам треба десь щось пояснити. Але ми з вчителями дуже, ну, зворотній зв'язок працює, ефективно працює.
Допомагають діткам в навчанні, на всі питання відповідають.
Хоч в багатьох школах міста облаштовані найпростіші укриття, більшість батьків запорізьких школярів проти очного навчання через безпекову ситуацію.
Особливістю нашого рідного міста, незламного міста Запоріжжя є те, що ми перебуваємо в зоні, яка наближена до ведення, активного ведення бойових дій. Це слід враховувати. Друге, ми перебуваємо в тій зоні, коли до нас може досягати ракети всі залпового вогню. Це перше. Тобто пріоритетом для організації освітнього процесу саме у нашому місті Запоріжжя з урахуванням безпекових вимог є саме ось така форма організації освітнього процесу.
Під час повітряної тривоги учні мають перебувати у безпечному місці, визначеному для них батьками. Якщо при цьому школяр має можливість користуватися гаджетом з під'єднанням до інтернету, він може працювати з матеріалами, які надає вчитель. Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.